Всім привіт! Сьогодні я готувала брауні з малиною. Одного шматочка, як бачите, вже не вистачає, ну важко втриматись. Нам необхідно масло, шоколад, малина, цукор, борошно, какао і 3 яйця. Всі інгредієнти я залишу в описі під відео. Масло і шоколад я поставила в мікрохвильовку для розм'якшення. В миску я вбиваю 3 яйця, бажано кімнатної температури. Додаю цукор, дрібку солі і збиваю міксером до побіління. Виливаю в тісто розтоплений шоколад з маслом і ще раз гарно все вимішую. Змішую борошно з какао і додаю в тісто. Лопаткою силіконовою акуратно вимішую. Тепер я сюди додаю малину, можете додати вишню і теж вимішую. Форму для випікання змащую маслом і виливаю тісто. Розрівнюю його і ставлю в духовку. Поки брауні печеться, покажу вам, що у мене твориться на кухні. Ось таке часто буває за відносно ідеальною картинкою. Минуло 30 хвилин. Перевіряю готовність тіста шпажкою або зубочисткою. Ось такий брауні в мене вийшов. Скоринка злегка хрустка, а серединка волога. Посипаю цукровою пудрою і можна куштувати. Це неймовірно смачно. Все прибрала я на кухні. До речі, якщо хтось планує робити ремонт на кухні, будь ласка, не робіть ніякі кольорові меблі. Чим я думала, я не знаю. Це було 7 років тому. Після війни дуже хочу все це змінити на якісь природні кольори. Дуже втомлюють ці яскраві плями. Якщо хочете щось яскраве собі в квартиру, повіште штори, подушечки яскраві якісь. Те, що легко замінити. О, прийшов. І що ти? <laughs> Весь голодний, да? Весь. Бублічок. Ну, йди поїж.